Всім привіт! Ви на каналі Smile_dimasik, і ви не повірите, який вас бонус-код чекає, великий бонус-код чекає на оновленні 2.0. 3 вересня ви зможете отримати дуже-дуже цікаві нагороди. Для цього вам потрібно буде виконати деякі завдання, цей списочок. Ось, зараз ми його з вами розберемо. І для того, щоб ви зрозуміли, чи варто вам цим зайнятися, просто покажу вам нагороди. Виходимо і дивимось. Ви получите, на секундочку, ваша нагорода чекає. Бійцю, цей час настав. World of Tanks вступає в епоху 2.0. Очікування скінчилося, підкріплення вже наготові. Заходьте в гру після оновлення і забирайте неймовірний бонус. Цілу гілку техніки з 6 по 10 рівень. 6 по 10 рівень. Абсолютно безкоштовно. Грубо кажучи, ви вибираєте, яку ви гілку хочете безкоштовно прокачати. 0, 0, 0, 0, 0. Круто. Далі. Машини чекатимуть на вас у гаражі. Те, що треба для початку дослідження 11 рівня. Ну, це, скоріш за все, ви будете якусь вибирати гілку, яка до 11 рівня, наприклад, йде. Ось. Далі. У вас бонус, саме цікаве. 10 мільйонів кредитів срібла. Раз. 15 тисяч бонів. Два. 2500 голди. Три. І 60 днів танкового преміум аккаунту. 4. Я не знаю, чого так ВГ розщедрилися, але нагороди доволі таки солідні, бляха, серйозно. Я давно не бачив таких солідних нагород. Це вони, звісно, підготувалися до 2.0 гравцям. І багато іншого. Такого ще не було. І ще для друзів. До речі, якби реферальна, так би мовити, реферальна програма для вас і для ваших друзів. Кличте друзів, які ще не мають аккаунту, на них також чекає спеціальний бонус за створення аккаунту після виходу оновлення. Вони отримають дві гілки техніки на вибір. Кредити, преміум техніку 6 та 7 рівнів. 6 та 7 рівнів. Ось, преміум техніку. Назавжди, а також 8 і 11 рівнів на прокат. Ось, початок гри ще ніколи не був таким легким. Ну, одним словом, можете запросити друзів, там є посилання, зараз ми розберемося з цим всім. Штаб, дякую вам за видатні досягнення, і тут 3D стилі. Не так важливо, після таких бонусів 3D стилі, то так, як бонус-код. Просто, що вам для цього потрібно зробити? Для початку, під відео я залишу посилання на цю новину, де ви зможете це все зробити. Не забувайте, що вам треба буде увійти на ваш канал. Бачите, я в себе на аккаунті. Ось. Так що ви також зайдете тут, але якщо ви не зайдете, вам скаже, заходьте, увійти. Ви самі також увійдете. Але як це знайти? По-перше, можете по посиланню у мене під відео, найпростіше буде, найкраще я залишу. А друге, ви можете просто зайти на офіційний сайт World of Tanks, відкрити плашку там, де гра, от такий списочок, новини. І тут трошечки вниз спуститися, і тут є такий командний пункт. Сюди натискаємо, і ми знову попадаємо на те ж саме поле, так би мовити.
Ось. Так, що ж тут треба зробити? Давайте. Перелік справ, підписання кодексу командного пункту. Це ви заходите от сюди. Просто натискаєте, ви вже підписуєте, типу, починаєте ваш шлях. Якщо ви не проходили, може хтось вже проходив, але окей. Далі, наступний бойовий шлях. Далі ви виходите, і отут є бойовий шлях. Ви заходите на оцей лівий осцилограф. У мене він знаходиться, трошки закрилось, от зліва за камерою. Ви зрозумієте, команд бойовий шлях. Ви натискаєте на нього і от дивитесь. Я вже дивився свій бойовий шлях, ви також собі подивитеся, що у вас там було, скільки ви розтопилися, який у вас найбільший урон, скільки ви боїв зіграли, скільки ви дерев повалили і все в такому роді. Ну, тут воно згенерує вам відосики, теж можете подивитися для себе. Це раз. Потім ви можете навіть цим відосиком поділитися, буде посилання на цей відосик також. Так, виходимо, у вас відмітиться бойовий шлях. Наступне завдання – запросити друзів. Ви виходите, отут є телефончик справа, ви на нього натискаєте, виділяєте оце все, скопіювати, натискаєте, ось, і відправляєте друзям, які ви хочете зареєструватися. А також я кинув посилання в себе в чаті, в принципі, і, здається, зайшла людина, яка просто 2 місяці не грала. Типу, теж якби зайшла через це посилання, і воно мені якби підтвердилось. Тому, але перевіряйте. Коротше, одним словом, треба запросити друга в гру, щоб воно відмітилось вам, що ви запросили. Ось, далі. Ідемо далі. Заходимо. Брифінг від штабу. Брифінг від штабу. Також виходимо, тут теж не важко. От справа, відеобрифінг. Так і написано. Бачите, справа такий якби моментик. І от дивитеся, оце подробиці оновлення. Ви просто натискаєте і дивитеся це оновлення. Ну і також можете це подивитися, оба відосика, все, воно вам зарахується. Виходите. Наступне. Підготуйтеся до оновлення 2.0. Ви виходите знову, і отут є дошка оголошень, дуже важливо, заходите в неї. І отут є галочка, яку ви натискаєте, відмічаєте, що ви прочитали. Можете не читати, просто отут галочку натисніть і все. Воно вам відмічає, що ви прочитали. Все, заходите і у вас прочитаєте звіт розвідки. Виходите після цього всього, і в кінці ви читаєте оцей конвертик, який я вже вам прочитав на початку бою, на початку відео, що ось вам нагороди чекають. І будьте уважні, ви це не зробили і вас зразу начислило. Ні, це буде начислено після виходу World of Tanks 2.0. Тому поспішіть, виконайте це, поділіться з вашими друзями цим відео обов'язково, напишіть ваші коментарі, що ви все зробили. Якщо у вас щось не виходить, напишіть, попробуємо, я попробую, можливо, мої підписники попробують. Ну, будемо друг другу допомагати, якісь допомоги, можливо, щось не там ви не зробили так, і, можливо, вам якась допомога буде. Можливо, вам допоможуть знайти там друга, я не знаю. Ну, все, що хочеш, просто пишіть коментарі. Ставте вподобайку, від вас залежить розвиток цього відео. Ну і підписочка на канал теж буду радий. Так що все, вступаємо в нашу гвардію <laughs> і 3 вересня забираємо наші нагороди. До речі, 3 вересня можете під відео також написати, чи ви забрали, вам прийшли ці нагороди. Перевіримо <laughs> активність цих шалунішків, так би мовити. Все, всім bye-bye. І ще раз нагадаю, пишіть ваші коментарі, що вас цікавить, можливо, якісь проблеми, будемо пробувати вирішувати. Все, всім bye-bye.